Не так важливо, що зробили з вами інші, як те, що ви зробите з тим, що зробили з вами інші. Дитина алкоголіків може стати пияком, і це буде просто відтворення батьківського сценарію. Але вона може стати наркологом, і це теж буде через те, що тато пив. Тільки перша дитина вибрала сценарій і скопіювати те, що її оточувало, а друга дитина вибрала антисценарій і заперечити те, що її оточувало. І коли ми говоримо про того ж Каїна і Авеля, в них також були однакові батьки. І в тій самій сім'ї, якщо ви маєте декілька дітей, двоє, троє, четверо, батьки ті самі, їхні батьківські таланти ті самі, система цінностей сім'ї та сама. Діти виростають різними людьми.
А від чого це залежить?
Чинників, які впливають на формування особистості, за законами науки психологія, біля двохсот. Мама, тато – це всього-навсього одні з цих біля двохсот. Ще є час, в якому ви народжені, ще є оточуюча вас умови. Правда, ось діти війни будуть відрізнятися від дітей, народжених до пандемії.